Доброго дня, друзі! Сьогодні 24 грудня, Різдво. Сьогодні я вирішив піти порибалити на Пришибське озеро. Прийшов десь о 9 ранку. Як не дивно, але інших рибалок на льоду не було. Зазвичай у цей час уся водойма заставлена щуківками. Виставивши свої, я розпочав пошук окуня. Сьогодні йде сніг і невеличкий вітерець. Глибина у водоймі приблизно 5 метрів. Водойма штучна, на цьому місці раніше видобували пісок. Навіть під очеретом глибина відразу сягає 3-4 метрів. Тільки біля бази Вітязь менша глибина, але там майже усе дно покрито водоростями. Перше клювання на мормишку я побачив десь об 11. До цього обійшов більш ніж десяток ополонок і усюди тиша, хоча діпер показував наявність риби під ополонкою. Щось не давало їй харчуватись, може зміна тиску, бо за сьогодні протягом дня тиск піднявся на 7 одиниць. Поки я виставляв щуковки, на водойму прийшов ще один рибалка. Він підгодовував свої ополонки, але результат був той же. Окунь клював дуже в'яло, більшість клювань це просто тички, або він повисав на мормишці, і було таке відчуття, що його волосінь обмерзла і чіпляє за кірку льду. При підйомі кивок замирав на одному місці, як при зачепі. Але сьогодні плюсова температура, і ополонка не підмерзала, хоча й покривалася шугою від снігу. Схоже, що все ж таки погодні умови заставили окуня закрити рота. У середньому протягом риболовлі приблизно одне клювання на 5 ополонок. При цьому, якщо протягом 3-5 підйомів мормишки клювання не послідувало, то його можна було вже і не чекати. На цій водоймі є майже уся річкова риба. Водойма розташована на заливному лузі, а Псел протікає у 100 метрах від неї. Раніше, поки не побудували будинки на Криничній і не коригували рівень води під час повені, у цю водойму заходила з річки риба. Щука у водоймі вироджена і велика майже не росте. Був випадок, коли прийшлося забрати 200-грамового щупака, бо він заковтнув трійник і я пошкодив йому шлунок, коли відчіпляв. Так ось, той щупак був вже з ікрою, хоча у річці щука нереститься вагою від 700 грамів.
Перше і останнє на сьогодні спрацювання щуківки відбулося після 12 години. Щука не заковтнула живця і кинула. За гарної погоди протягом риболовлі трапляється до 20 спрацьовувань, але б'є в основному дрібна щука і спрацьовування холості. Так вийшло і цього разу. Окунь клюванням сьогодні не радував. Протягом риболовлі я побачив десь біля 20 клювань, і лише 5 чи 6 були впевненими. Було декілька сходів риби. Один окунець попався розміром біля долоні, інший дрібнота. Сама велика помилка при збиранні на риболовлю – це коли збираєшся і не йдеш. Риболовля – це в першу чергу відпочинок на свіжому повітрі, це закалювання і підняття імунітету. Основний здобуток на зимовній риболовлі – це гарний настрій. До нових зустрічей! Бережіть себе! Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку.